У жовтні 2021 року в одному з дитсадків міста загинула чотирирічна дівчинка. Це страшна трагедія, яка сталася через падіння дерева унаслідок пориву вітру. Винні в цьому обов'язково мають понести покарання. Наприкінці листопада цього року Кременчуцька окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно колишніх двох службових осіб дошкільного навчального закладу. Ще одну експрацівницю оголошено в розшук. Здавалося б, винуватців знайдено, далі суд і вирок. Але ж ні, до списку винних постійно приписують заступницю міського голови Ольгу Усанову, навіть попри те, що слідство її такою не визнало. Тиск із боку медіа та окремих осіб не припиняється. Які мотиви таких дій? Прагнення справедливості чи особистий інтерес до дискредитації Ольги Усанової? Хай там як, та вирішувати, хто саме має нести покарання за смерть дитини, вправі лише суд. І ось якраз у судовій площині, а не медійній, всі визнають, що Усанова невинна. Сьогодні, 20 грудня, в Автозаводському районному суді розпочався розгляд цивільної справи про відшкодування майнової та моральної шкоди. Позивається мати загиблої дівчинки Світлана Німчина. Відповідач – виконавчі органи міста, дитсадок та благоустрій Кременчука. Заступниця міського голови Ольга Усанова – третя сторона, до якої фактично не може бути висунуто жодних претензій. Це чітко усвідомлюють усі учасники судового процесу. Особливо адвокат матері дівчинки Світлани Німчиної Руслан Лазоренко. І ось тут цікаво. У позові йдеться про наступне. Підставою для стягнення майнової та моральної шкоди є те, що зібрані дані під час досудового розслідування, на думку позивача, свідчать про неналежне виконання своїх обов'язків, увага, зі сторони службових осіб садка номер 19, а саме директором закладу Гладенькою, завгоспом Панащук та вихователем-методистом Коломойченком. Прізвище Усанова в офіційному документі навіть і не згадується, коли мова йде про неналежне виконання своїх обов'язків. Тому наступного разу, коли писатимуть про нібито причетність людини до злочину, цей факт варто було би брати до уваги всій незалежній журналістській спільноті. Саме так високо оцінює, ймовірно, Кременчуцьку газету, телеграф та телеканал «Візит» депутат міської ради Богдан Лазоренко. Заглядати в документи, перш ніж критикувати, не завадило б і голові Кременчуцької райради Дмитру Колотієвському, депутатці міської ради Ларисі Гориславець, колишньому начальнику департаменту соцзахисту Володимиру Полякову, колишньому начальнику відділення бронювання Кременчуцького районного ТЦК та СП Сергію Захожому. Усім, хто свідомо чи ненароком записав себе у судді. Повертаючись до сьогоднішнього розгляду цивільної справи з відшкодування, суд ухвалив рішення зупинити розгляд цивільного позову, допоки не буде рішення у кримінальній справі. Про це просили у своїх клопотаннях і адвокати, які дискутували з Русланом Лазоренком, котрий у свою чергу схиляв суд до протилежного.
Отож, враховуючи всі публікації в медіапросторі, нав'язування провини за смерть дитини та інші нападки в бік заступниці міського голови Ольги Усанової, варто пам'ятати про таке. Відповідно до статті 62 Конституції України, особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Бо тільки він може вирішувати, хто насправді несе відповідальність за те, що сталося, а не окремі особи, які чомусь приписують собі такі повноваження. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.